Сотня маскувальних костюмів для непомітного виконання бойових завдань. Вчора у стінах Рівнеради передали масхалати для бійців Рівненського батальйону Національної гвардії України. За словами їхнього командира Сергія Лук'янчикова, вони були вкрай необхідними саме у осінньо-зимовий період.
Це врятує життя та здоров'я особового складу, а саме забезпечить його тактичне маскування під час виходу на позиції та виконання бойових задач.
Сергій Лук'янчиков додає, допоможуть ці халати не лише стати більш непомітними, але й якісніше виконувати свої бойові завдання.
Наприклад, наші військовослужбовці несуть службу на спостережних постах в зоні бойових дій, тобто злити з місцевістю, сніг довкола, грязюка, і дані маскувальні комплекти допоможуть якісніше виконувати бойові задачі вже не з підручних матеріалів, як зараз вони виконуються, а ми можемо забезпечити їх більш легкими, більш мобільними засобами для маскування.
Допомогли знайти та придбати маскувальні костюми керівництво міста. За словами Віктора Шакирзяна, запит на масхалати отримали нещодавно, а вже вчора ними оснастили наших бійців. Додає, залишитись осторонь просто не могли.
Сергій приїхав з Нацгвардії. Я відверто, чесно <clears throat> кажучи, те, що він розказує сьогодні, що там відбувається, дуже важко, але потрібна підтримка. Я вважаю, що нам це наш обов'язок підтримати завжди його. Будь-яка ситуація має бути завжди насторожі. Треба вирішити задачу, маємо вирішувати, так як от військові вирішують. Ну, завдяки їм фактично ми тут можемо більш-менш собі жити, більш-менш працювати.
Придбали ці масхалати за кошти благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна».
Наша задача зробити сьогодні на сьогодні, не вникати там в бюрократію. Є потреба, треба отримати і завести для наших військових. Війна має нас об'єднувати, зробити так, щоб ми їх перемогли і зрозуміти, що більше ніхто нам не може повпливати на нашу незалежність. І я думаю, що ті всі люди, які це є наші українці, роблять все для того, щоб перемогти.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.